Так, привіт, друзі! 26 березня. Проводимо передпосівну культивацію під ярий ячмінь. Трохи ще вогковато місцями, де піде глибше культиватор, добувається грудка, але вже термін трохи нас піджимає, тому працюємо. Тут ми закривали вологу тільки боронами, можливо, якщо би закривали культиватором, то культивації б вже тепер і не робили. Але борони не зарівнали повністю ідеально нам площу, так як нам хочеться. Камера, я не знаю, чи передасть. Культиватор, як би не було, він затягає рівніше. Тягаємо на другий високий, не глибимо. 5, 6, 7 см десь так глибина культивації під посів. Цього більш ніж достатньо. Спокійно на другій передачі високий тракторець справляється. Пишіть, що у вас там з посівами, сієте, не сієте, яка область, ми з Тернопільської.